Так, ну може хоч він мені щось тут розкаже, так.
Всім привіт, всім добрий день! Ви на каналі Прайс. І сьогодні я навчу вас монтувати у Premiere Pro.
Та ну. <clears throat> Що ж воно все таке гадосне?
Ігор, що там в тебе сталося?
Та вже 10 годин сижу та дивлюсь у ці всі туторіали, як монтувати в цьому прем'єрі, нічого не понімаю.
Я знаю, що тобі можу допомогти. А ну дивись.
Що ж, хлопці та дівчата, наступна інформація саме для вас. Від Молодіжної ради САМ стартує безкоштовне навчання основам відеомейкінгу. Збирай команду та реєструйся. На тебе чекає незабутній місяць і можливість поринути у світ медіатехнологій.
Ого, так і де це все можна знайти, зареєструватися?
Все доволі просто, друже мій. Заходь на телеграм-канал САМ і слідкуй за новими цікавими анонсами. Там купа всього цікавого.
Добре, буду.
Зустрінемося там.